Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти, долетіла до нас вість, що до нас дорозі гість. Хто це? Кожен пам'ятає, це святий наш Миколай.
Діточок він всіх згадає, їм дарунки посилає. Він все близько, вже йде, наша пісня хай гуде.
Легкою ходою, дідусь з бородою, із вусами сивими, очима щасливими, то був Миколай, святий Миколай, то був Миколай, святий Миколай. По кімнаті походив, подарунки залишив, під подушку їх поклав, та й пропав, та й пропав. То був Миколай, святий Миколай, то був Миколай, святий Миколай.
Вітри швидко підхопили, хмару снігом колоти, за землею колисали, сніг припав, нема води. На віконечках малюнки, скоро Миколай прийде, дітям принесе дарунки, під подушку покладе.
Цієї ночі, як ніколи, радіє ліс, радіє поле, на небі музика весела, радіють всі міста і села.
Та білі від снігу гай, йде святий Миколай, йде із янголом ясненьким, усміхаючись миленько. Він за нас все пам'ятає, нагороди зготовляє, нам даруночки приносить, для нас ласки Бога просить.
Тож Миколая нині свято, роботи нього бере багато, прийти до кожної хатини з подарунком для дитини.
Чую, наближається вже святий Миколай. Співом його привітаємо. Ну ж бо, друзі, вставайте і разом пісню заспівайте.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Подивись, ми всі чемні діти, не Нас розвеселити, про гостинці не забудь, охороною нам будь, Миколаю.
Вітаю усіх вас, добрі діти, щоб зустрітись з вами, проїхав півсвіту, лиш радість та мир несу я в оселі, нехай люди завжди будуть веселі.
Подивись на Миколаю, як тут діточок багато, всі вони тебе чекають, нетерпляче виглядають.
Святий Миколаю, потіш нас усіх дарунками, щоб у харківській школі лунала весела пісня і щирий сміх.
Любі друзі, щиро всіх вітаю і для кожного з вас подаруночок маю. Підходьте, малята, по одному.